Радіонукліди будуть розноситися в достатньо високій концентрації. Смертельна доза – це сто грей. А починається гостра променева хвороба фактично з одного грею. На який костюм, <laughs> на які засоби захисту від них не захистять.
Як має відбуватися сповіщення людей про аварію на атомному об'єкті?
Сповіщення, як зазвичай, повинно бути по різним можливим інформаційним джерелам. Це і додатки в мобільних телефонах, це оповіщення через радіо, телебачення і гучномовці. Тобто воно є стандартним і нічим не відрізняється, як, наприклад, та ж, наприклад, сирена. Є різні види сирен, які в тому числі, я не можу сказати, які вони по характеристикам, але є види сирен, які сповіщують і саме про радіонуклідне забруднення, про вибух. Тому населення заздалегідь повинно бути ознайомлено з цим типом сирен, і у разі застосування воно буде знати, що на сьогоднішній день, і от в ці часи, було, була якась аварія на атомному об'єкті.
Якою буде зона забруднення у випадку теракту на ЗАЕС?
Забруднення, якщо, якщо брати по площині, буде не менше, не менше ста-двохсот кілометрів, на жаль. Самі будуть забруднені райони, які будуть лежати в тридцятикілометровій зоні, так як було в Чорнобильській атомній станції після вибуху. І е, наслідки, ті радіонукліди, які були викинуті, це радіонукліди йоду, і, якщо я не помиляюся, стронцію. Це ті нукліди, які є похідними при радіоактивному розпаді цього топлива, палива, яке використовується на АЕС. Відомо, що росіяни на сьогоднішній день додаткове мінування, і після того, як була зруйнована Каховська ГЕС, то вірогідність і того, що вони можуть зробити аварію, атомну аварію на цій станції, є дуже великою.
Якими будуть наслідки для людей поблизу атомної станції в разі її серйозного руйнування?
Наслідки будуть якими? Ми, ті, хто буде в зоні, на території знаходиться, особливо в тридцятикілометровій зоні, одержать фактично зразу гостре лучове захворювання. Доза для людини, смертельна доза – це сто грей. А починається гостра променева хвороба фактично з одного грею. Ну і такий приклад наведу. Ті хворі, онкохворі, які одержують радіотерапію, хвильову терапію, вони одержують десь приблизно один-два грея. Тобто фактично це гостра лучова хвороба. Але Вони одержують її поступово, дозовано, а тут може бути одномоментна поглинна доза значно більша, ніж один-два грея. І е, можуть бути, да, навіть летальні випадки. Ті е, хворі, не хворі, а ті люди, які будуть знаходитися поблизу, можуть отримати опромінення десь п'ятдесят, вісімдесят, сто грей, а це фактично, е, ну, не моментально, але в найближчі дні, неділі ця людина фактично помре.
Що в організмі людини страждає найпершим під дією радіоактивного випромінювання?
Це все залежить від одержаної дози. Якщо доза е, за п'ятдесят грей, вісімдесят і вище, доза сто грей – це фактично людина гине зразу. вісімдесят грей – це фактично дуже, практично повне руйнування нервової системи і фактично в найближчі часи це летальний ісход. Доза п'ятдесят грей – це ураження кишківника. А якщо менші дози, десь в інтервалі один-десять грей, це у людини прояви можуть бути трохи пізніше, через день, два, три, у вигляді різних гематологічних порушень. Ну і фактично, якщо доза до двадцяти грей, то людина, в неї є всі шанси вижити, але треба дуже тяжке, дуже серйозне і е, термінове, і на протязі дуже великого часу лікування.
Що чекає на тих, хто буде знаходитися в радіусі ста кілометрів?
В залежності від розі вітрів і сили вітра, забруднення може бути різним по різним напрямкам. І якщо напрямок співпадає з розою вітрів і з достатньою силою вітра, радіонукліди будуть розноситися в достатньо високій концентрації і фактично це не буде реально дозозалежним від відстані від самої станції. Окрім тих випадків, якщо це буде найближчі кілометри, ну фактично це тридцятикілометрова зона. За тридцятикілометровою зоною опромінення буде значно менше, але воно буде достатньо для того, щоб у людей, які підпали під це опромінення, розвинулася гостра е, променева хвороба. На жаль. Е, якщо порівняти, скажімо так, природній фон е, повинен бути, ну це старі е, системні єдиниці, єдиниці, це тридцять мікрорентген в час. Це е, е, Предельно допустима доза, яка є, скажімо так, ну, в навколишньому середовищі. Природній фон десь на рівні десяти-двадцяти мікрорентген на годину.
Чи має сенс запасатися спеціальними засобами захисту і дозиметрами?
На сьогоднішній день у населення дуже багато є дозиметрів ще з часів Чорнобильської аварії. Це дозиметри, які різні системні единиці використовують, ті ж мікрорентгени на годину або мікро- або мілізіверти. Ну, на них є таблиці з гранично допустимим опроміненням, яке є, скажімо так, в повітрі. Вони старенькі, але їх конструкція навіть надто надійна, і ці дозиметри, незважаючи на те, що їм вже більше фактично з вісімдесят шостого — вісімдесят сьомого року, вони на сьогоднішній день надійно працюють. Є нові дозиметри, є е, е, девайси до звичайних мобільних телефонів, е, датчики, які можуть теж за спеціальними програмами, які є в Google Play Market, можуть також бути, е, виступати у ролі дозиметрів. Відносно е, е, засобів захисту. На жаль, е, самим страшним і самим головним видом опромінення це є гамма-випромінення. Ніякий костюм, <laughs> ніякі засоби захисту від них не захистять. Це тільки споруди з бетону, які мають залізобетону, бо там є металичний, скажімо, каркас, який теж може затримувати гамма-випромінення. Вони повинні бути не один метр товщиною. І єдине, що можна, це ховатися в будинках, в підвальних, скажімо, приміщеннях, де є товсті залізобетонні стіни, і це, на жаль, не дає стовідсоткового захисту від гамма-опромінення. Воно фактично все рівно буде досягати людини, тому що воно проходить, для нього фактично не існує реальних преград. Якщо це не тільки десь декілька метрів залізобетонної конструкції, ще вона повинна бути вкрита, вкрита спеціальними е, свинцовими листами.
Чи є дієві варіанти захисту від опромінення?
Єдиним е, засобом захисту це е, є, е, якщо у вас є така можливість, покинути дану територію, яка буде потенційно заражена радіонуклідами. Це єди-, єдиний стовідсотковий засіб, якщо ви від'їдете на станцію на безпечний, безпечну відстань, яка повинна становити не менше п'ятисот тисяч кілометрів. Тобто це фактично за межі України.
І то це не дасть повної гарантії, тому що, як ми знаємо, що коли вибухнула Чорнобильська АЕС, були забруднені і е, держави, які з нами мали границі.
Якою буде доля свійських тварин в зоні враження?
Аналогічно з тими тваринами, які були покинуті в зоні Чорнобильської атомної станції. Утилізувати їх фактично неможливо, це протирічить нашому закону, який вимагає від населення гуманного ставлення до тварин. Якщо ця тварина <clears throat> дієздатна, ще жива, то фактично забирати її з собою неможливо. Люди будуть вимушені їх оставляти на цій території, тому що вони не тільки будуть хворі, а будуть і додатковим променевим джерелом для додаткового промінення.